Катерини?
До досвіду балтійських держав. Там старші люди, знаєш, як кажуть, що Червона армія визволила нас від нацистів, але забула піти додому. І вона там залишилась.
Прекрасно.
І от всі ці російсько-імперські, а я не відміжовую імперію російську від Радянського Союзу, тому що це просто логічне продовження і нічого більше, ще гірше, більш криваве, отуплене, смердячіше, озлоблене і так далі, і тому подібне.
Озлоблене.
Голодне.
Є, звичайно, маса епітетів, тим і барвиста українська.
Кончене.
Просто, ну, я, знаєш, ну, кажи, кажи.
Але просто хочу сказати, що Катерина нічим не відрізняється від пам'ятника Сталіну, тому що ця істота провела геноцид українського народу, вбивство української культури.
Репресії.
Про козаків згадай.
Ну, та в Запорізьку Січ я взагалі не зачіпаю, це один з фактів.
Запорізької Січі.
Ви зрозумієте, що я вам скажу,
Вона прибрала українську силу відразу.
Вона її розпорошила дуже класно.
я ще скажу більше, що нам мало це, мені особисто в школі, коли ще була Людмила Павлівна Гікава, то ще більше розказувалось, коли була Софія Володимирівна, вообще ні хрена не розказувалось, бо там же ж цей, що хотілося би сказати, якщо вона...
Це Володя, власне, про вчителів з містечка Бурно.
Так, Бруно, так. Просто, ну, нам не розказували історію в широкому розумінні патріотичної повістки. Чому? А для чого це?
А чому? Ну, по-перше, Володь, не для чого.
А на що? У мене є 8 годин.
Володь, не для чого
Все.
Підручник.
це, а вони йшли по програмі.
По програмі.
Вони йшли по програмі, яку вони завчили в університетах, і вони не мали, вони могли провести, їхній обов'язок було, якщо б вони були патріотами, проводити факультатив.
Затверджено міністерством.
Або хоча б під час уроку сказати: дивіться, от ми йдемо по тій програмі, бо так будуть тести складені, які ви будете здавати в кінці навчального року. Але кого цікавить, от є література там, там і там. Розвивайтесь.